Вітаю, друзі! Це Надія саду Мрії Надій. Але сьогодні я не в саду. Сьогодні цим жовтневим днем я вирішила трохи погуляти лісом. І хочу показати вам, скільки краси є в природі, саме тієї краси, яку потім садівники привносять до своїх садочків, і особливо окультурюють ці рослини, і потім вони прикрашають сади. Особливо, особливо це зараз, коли дуже популярні сади у природньому стилі, де все більше використовують рослини саме з дикої природи, тому що вони невибагливі, за ними потрібен найменший догляд і взагалі, мабуть, навіть полив. Вони в дикій природі вони живуть лише від дощу до дощу, тож і в садочку вони мають квітнути навіть без догляду садоводів. Але вони теж декоративні, і ви побачите, які вони бувають гарні. Ось, тож гуляємо зі мною. Багато трав окрашується у червоний колір. Ну і скажіть, хіба це не родичі імперати? Ну, можна купляти <laughs> за великі гроші, а можна просто пошукати у природі таку красу. На жаль, сьогодні немає такого сонця, щоб показати, як воно горить, палає на сонці. Сьогодні не дуже сонячний день, трошки вже холодно, але якщо придивитися, то краса навкруги. Бачите, якось пташки занесли насіннячко фізалісу, і тепер він прикрашає своїми палаючими вогниками просто ліс. І бачите, як вони іноді розтворяються і перетворюються на ювелірну прикрасу. Бачите, яке воно ажурне. Ось така вона природа. Ми лише черпаємо з неї цю красу. Дивіться, яка цікава печера. Хто там живе? Та ніхто не живе. То просто мох на пні. На пні величезного дуба. А ні, це такий клен.
Це такий величезний клен. Я не знаю, скільки йому років, але він дуже-дуже височенний. Такий же, як і дубочки, що поруч. І знаєте, це так цікаво, бо ми живемо у місті і навіть наші очі вже відвикли бачити на таку відстань і дивитися на таку відстань. Бо куди не глянеш, наші бетонні будинки. Один поруч з іншим. Це лапчатка. А ось, здається, вже мороз побив, але квіточки ще є, ще щось залишилось. Дзвоники. І он маленький-маленький равличок повзе. Ось така крихітка. Мило. Краса всюди. А ось так в природі виглядають кущики осоки. Не видової, не сортової, просто осоки. Потім хтось її відкопає, дасть їй назву і продасть вам у садових центрах для озеленення ваших садочків. Але в лісі вона просто так росте і прикрашає. Ось так. Ще ось така дивна рослина. Дивіться, це все одна вона снить. Але дивіться, скільки різних кольорів. Ви бачите? Темніше, світліше, біленька, темненька, бордова, малинова. Саме різноманітна. Різна-різна. Снить. Знайомі всім, на кожному огороді ростуть. Але ж дивіться, які ж вони цікаві. Дивіться, яким рожевим кольором воно віддає. Ну, чи не ромашки? <laughs> Це ж чудо. Це сімейство айстрових. А скільки цікавих ґрунтопокривних у лісі. Бачите, які вони щільний такий коврик. І дивіться, у кожному вузлику вони дають корінці, тому й ростуть. Дуже м'якенькі такі, тепленькі. Прямо оксамитові.
Чудо. Бузина. Я дуже полюбляю робити квас з бузини. Він дуже-дуже потім влітку допомагає втомити спрагу. Ось. А ці ягідки теж корисні, з них можна зробити варення, а можна покрасити, пофарбувати тканину. <laughs> Тож, теж чудо. Ходімо далі. Дивіться, який чудовий будиночок я знайшла. Опа, хто там може жити? <laughs> Наче у казочці. Ну, краса, краса навкруги. Що це за злак? Я не знаю, скажу чесно. Але він дуже-дуже такий темно-зелений. Навіть зараз восени, коли вже пройшли трошки паморозки якісь були, і вже все перетворюється на таке сухеньке і таке вигорає. А це ось бачите, який він гарнюський. Ну, бачите, може, ліс зберігає цю красу <laughs> від паморозків і саме такий яскравий колір залишається у цих рослин. А зараз трохи помилуємося величними кленами.
Я навіть і не думала, що вони можуть досягати такої висоти. Здалеку, як на мене, вони схожі на багаторічні дуби. Та це клени. А ще мене дуже вражає різноманітність видів кленів. А ось цей – це татарський клен. Я зустрічала його у формі кущів, але буває і у формі дерев. Дивіться, як він гарно забарвлюється восени. І поруч з ним, якщо побачите, це польовий клен чи клен казацький. Ось це дерево – це казацький клен, польовий. І він теж дуже гарний. Чи не так? Дивіться, яка велич. А що це за чудові помаранчеві башмачки з-під спіднички висять? Це такі плоди бересклета європейського. Так, так, це бересклет, теж родич садових бересклетів, які дуже вражають своїми кольоровими листячком. Це дикий європейський бересклет, який ви зустрінете у кожному лісі. Але він теж дуже декоративний. Його листя теж забарвлюється від зеленого, жовтого і навіть до червоного. Самі дивіться, які вони милі, чи не так? Але хочу нагадати, що ці плоди, вони дуже отруйні, тому і не намагайтесь їх скуштувати. <laughs> А зараз подивимося під ноги. Дивіться, які візерунки, яке яскраве листя у дуже звісних всім рослин. Чистотіл, крапива. Подивіться, які вони цікаві. Навіть той же городний портулак, як дивно і красиво він виглядає. Ось осінь, а ще квітують губоквіткові всі ці чудові рослини. Крапива – це ж кладезь вітамінів. Подивіться, які цікаві форми. Це дика природа. А що це за пухнасті вуха? Це коров'як. Латинська назва вербаскум. Його вже почали продавати у садових центрах, ви можете їх побачити вже з різнокольоровими квітами, але в дикій природі ви бачили його. Подивіться, який він цікавий. Дуже величезні квіти, якщо будуть на просторах, височезні стрілки. А що це за дзвоники? Це окопник чи живокост, теж цілюща рослина. А це ще одна любов моя з дикого лісу. Це в'яз звичайний. Подивіться, як змінюється окрас листя з жовтого до червоного.
Це ось дерево в'яз чи граб. Хотіла обрізати, але потім дивлюсь, ти ж дуже красивезне таке. Ти ж восени граєш кольорами. Залишила.
Краса. Справжнє осіннє різне листячко. Починала я своє відео писати з початку жовтня, але закінчити не вдалося, треба було швиденько з лісу бігти. А от зараз намагаюсь продовжити, але вже, бачите, перевалило за середину жовтня і вже все не тільки пожовтіло, та й погоду почекати, щоб вона була така, знаєте, сонячна, приємна, щоб хотілося телефон в руках тримати, щось розповідати. Отже, сьогодні саме такий день, я вирішила просто зробити кінцівку цього відео. Тож бачите, як у природі багато краси є, просто такої дикої краси, яка просто в нас під ногами росте сама по собі. Тож ми можемо бути більш спостережливими, дивитися, помічати цю красу, може привносити до свого садочку, а може просто трохи-трохи додати своїх рук десь поруч, і щоб воно все квітувало і радувало нас. Тож і садочки гарно доглянуті, дуже гарні, дуже тішать наше око, наше серце. Але і природа, вона теж нам дарує якоїсь чарівного відпочинку, якоїсь свободи, якогось, я не знаю, тиші. І дуже потрібно нам. Тож, може, саме тому нам хочеться таке привнести до свого садочку, до свого місця, щоб там теж було тихенько, так безтурботненько, <laughs> щоб можна було прийти, просто посидіти у тиші, насолодитися, відпочити і набратися сил. Тож, дорогі друзі, з вами була Надія. Сьогодні не з саду мрій надій, але <laughs> я з вами, друзі. Дуже дякую вам за перегляд. До нових зустрічей!